Велобульвар – фестиваль спорту і туризму відбудеться в Одесі вже вдруге. У День Європи, шістнадцятого травня, Приморський бульвар на цілий день перетвориться на містечко для велосипедистів та пішоходів. Програма велобульвару враховує загальноміський велозаїзд, змагання, навчання велосипедним трюкам, ярмарок та показові виступи спортсменів.
Или придут э, со своими родителями. Нам беговел, это тоже такая интересная штука, пить в регистрационных палатках.
Вхід на велобульвар буде вільним. За попередніми даними, на заході очікується до п'яти тисяч велосипедистів, більшість з яких – любителі, а приблизно двадцять відсотків – спортсмени.
В прошлом году э, приехали э, велосипедисты на Приморский бульвар. Они э, задали вопрос, а почему нету спортивных э, каких-то состязаний? Мы хотим э, больше, больше соревнований. И в этом году э, мы удовлетворяем просьбу, э, в том числе и велоспортсменов.
За словами організатора фестивалю Юрія Празнікова, задля проведення змагань Приморський бульвар буде звільнено від припаркованих автомобілів. Прямо на дорозі будуть організовані шосейні перегони для різних категорій велосипедистів.
Выразили желание участвовать э, и соревноваться э, группы э, шоссеров, это шоссейные велосипеды, фиксеры, те, кто ездит без тормозов на очень красивых легких велосипедах. У нас будет опять, мы повторим конкурс, даже не конкурс это будет, а показательное выступление команды по даунхиллу.
На думку організаторів фестивалю, в Одесі дуже важливо розвивати велотренд. Тоді місто стане кращим, адже все більше одеситів пересяде на велосипеди. І як наслідок міська влада буде вимушена забезпечити умови для зручного та безпечного велосипедного руху в Одесі. А такі заходи, як велобульвар, лише сприяють його розвитку та популяризації. Валентин Блях, Євген Мислівцев. Факти.